Доброго дня, шановні друзі! Продовжуємо відеоогляди про зарядки фірми DECA. Отака у нас моделька MATIC 119, як ви бачите, для 12-вольтових акумуляторів ємністю від мінімум від 10 Ах до 120 Ах ця зарядка може заряджати. Якщо ми з вами побачимо табличку, яка йде у нас на фірмовій коробці, 9 ефективних ампер заряду нашого зарядного пристрою, можна побачити таблицю, згідно якої яку батарею воно за який час зарядить, як ви бачите. Фірма DECA має походження з Італії, а саме Сан-Марино. Як ви бачите, відноситься такий зарядний пристрій до таких от до класу автоматичних, тому що він сповіщає про те, що, наприклад, якщо ви неправильно клеми підключили, в нього є захист, є система старт-стоп, коли він зарядився, наприклад, є у нас сповіщення про те, як батарея заряджається, чи вона вже у вас заряджена. Моделька називається MATIC 119, на неї демократична ціна, компактна, можна з собою в автомобілі завжди перевозити. І такі от зарядки можуть використовуватись для свинцевих акумуляторів автомобільних типу WED, AGM, AGM Power, Gel EFB. Ось за такими зарядними пристроями фірми DECA ви можете звертатись в компанію Електромотор. Надійний якісний виробник, який зарекомендував себе на ринку вже досить давно. За такими можете звертатись до нас за робочими номерами телефонів, оскільки у нас в країні діє так називаємий антидемпінг, всі ціни на такі от пристрої на сайтах однакові. Але якщо задзвоните до нас за номером телефона 098 657 4001, зможемо надати вам знижку та поторгуватись. Тому, друзі, звертайтесь, будемо раді запропонувати вам ось такі от пристрої фірми DECA MATIC 119. Також можемо запропонувати автоматичні мікропроцесорні зарядки та пускозарядки кишенькового формату. Тому, друзі, чекаємо вас на компанії elektromotor.com.ua. Завжди з вами. Всього доброго, до побачення.